Триває аматорський чемпіонат області з волейболу «Златогори Ліга». Зокрема, чергові поєдинки зіграно в турнірі ветеранів. Тут змагається 11 команд, складених із гравців віком понад 40 років.
Цього дня окрасою туру став матч між волейболістами Кіровограда і Драбова. Кіровоградці не змогли задіяти в цій грі свого лідера Олександра Гержова. Натомість у суперників проблем зі складом не було. До того ж вони мали перевагу в антропометричних даних. Втім, це не злякало кіровоградську команду, яка була сильнішою в першій партії 25-22. Але потім так звана важка артилерія драбів'ян запрацювала на повну. Це принесло свої плоди у вигляді виграних наступних трьох партій. Цікавим виявився і поєдинок між черкаським «Шансом» та командою Кам'янки. Тут переможець «Шанс» також програв першу партію, а потім узяв гору в наступних трьох. Інші поєдинки ігрового дня завершилися з рахунком 3-0. Імпрес «Спорт» переміг волейболістів Чорнобая, Славія була сильнішою за Городищенський «Кристал», а Волейленд за команду «Шполи». Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.